Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, знову на нашому подкасті. І з нами сьогодні знову наш постійний вже гість, отець Олексій Саранчук. Отче, вітаємо вас!
Вітаю.
Раді вас знову бачити у нас в гостях на вечорі прослави і на подкасті. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаву тему, щоб з вами поговорити. Цікава ваша думка. Найперше, в другому посланні до Тимотея апостол Павло пише, що настане час, коли люди будуть нехтувати здоровою наукою. Також він там говорить, що люди будуть обирати собі вчителів, які будуть їм блистити вуха, не будуть говорити про гріх, покаяння і так далі. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи вже настав цей час зараз?
Ну, я думаю, що цей час вже віддавно. <laughs> В історії церкви є дуже багато тих моментів, де були єресі, де були справді відхилення від істини, від правди, які шукали тільки задовольнити якісь свої власні потреби. Але дякувати Богу, якби вже 2000 років, але церква береже здорову науку свою.
Сьогоднішня епоха, вона позначається, характеризується такою максимальною персоналізацією. Тобто люди можуть собі обирати одяг, який вони хочуть, їжу, яку вони хочуть, навіть в інтернеті. Тобто ти можеш зробити з себе будь-кого і бути тим, ким ти хочеш. Навіть вже люди доходять до того, що вони обирають собі свої займенники, як їх називати, свою ідентичність, навіть можуть змінювати стать і багато чого іншого. І, власне, мені здається, що сьогоднішня епоха, вона відрізняється від попередніх епох, власне, тим, що люди мають багато можливостей змінювати себе і бути ким вони захочуть. І так само навіть у плані церкви зараз є багато також небезпек, багато є критики церкви відносно останніх її рішень, останніх подій, заяв. Чи є небезпека зараз в тому, що багато людей можуть відійти від нормальної науки церкви?
Ну, найперше потрібно зрозуміти про те, що насправді Бог дав людині великий дар. І цей дар є свобода волі. Тобто людина може свобідно вибирати.
Як добро, на жаль, так само і зло. Хоча Господь попереджав людину, що це якби не її вибір, що вона може і помилитися, здатна до цього. І довіра до Бога мала би стати саме тією дорогою благословення людини. Але людина більше послухала іншого духа, який сказав: ні-ні-ні, нічого не станеться, ти справді вільний і можеш вибирати. А те, що Бог тобі каже не робити, ну, то через те, що він щось приховує від тебе. Не так тебе сильно любить. І у цій трагедії людській, коли людина більше послухала не Бога, а іншого духа, сталося справді те, що ми зараз пожинаємо, ці плоди такого вибору свободи, яка ніколи не є свободою. Я колись в житті, от ще не знаючи Бога, скажімо так, я думав, що я є вільний. Бо ті, які входять до церкви, то їм не можна того, сього, там, інших речей, а ось я собі можу дозволити на все. Можу там ходити, куди я хочу, робити те, що я хочу. І мені здавалося, що це є свобода. Але насправді пізніше, десь зустрівшися із справжньою любов'ю, світлом, з добром, з істиною, я зрозумів, що я був в рабстві. Це і мій вибір, і нібито свобода, але це не була свобода. Це була моя тілесність, яка мене вела тими чи іншими шляхами. Це був той дух, який керував мною і провадив, і я не міг інакше поступати, як тільки так, як був змушений до цього. І тому думаю, що, по-перше, свобода – це є Божий дар, але друге, Господь ж приходить на цю землю, аби покликати людину до покаяння. А це означає, що людина не справилася із цим викликом прийняття дару свободи. Вона помилилася, і прийшла велика трагедія на весь світ. І тому Господь зараз кличе до покаяння, тобто до повернення до Нього, щоб послухати Його, бо Він єдиний знає, що є добре, а що не є добре. І слухаючися Його, ти десь переживаєш або живеш у свободі. Бо це насправді свобода любити, чинити добро, навіть коли тобі роблять зло.
Ви говорите за покаяння, але коли я починаю говорити з людьми за покаяння, це починає їх дуже злити, і людина зразу вдається в агресію. Як ви думаєте, чому слова про гріх та покаяння викликають в людей агресію?
Тому що навіть Слово Боже нам каже, що людина з природи своєї вже є зранена гріхом. І тому така гординя внутрішня, егоїзм, егоцентризм, скажімо, вони стоять десь так на престолі твого серця. І слово, що ти маєш покаятися, що означає в перекладі з грецького перемінити спосіб свого мислення, це є виклик. І людина може повірити цьому, зробити крок у цю сторону і досвідчити на собі, що покаяння приносить тобі якби воскресіння, оживлення, нове життя і справжню свободу, або ж триматися своєї гордині і свого гордості і тому противитися, тому що, як написано знову ж таки у Божому Слові, що дух противиться тілу, а тіло противиться, і між ними ніколи не може бути. Тому хтось мусить комусь покоритися. Якщо людина робить цей крок віри, то тоді дух займає перше місце, і він упокорює цю плоть. А коли людина плотська і тримається якби своїх переконань, своєї гордості і егоїзму, тоді ніяких змін у ній не відбувається.
Дякую. У Святому Письмі апостол Іван, він в одному місці пише, що той, хто любить Бога, не може грішити. А в іншому місці він пише, що той, хто говорить, що він не грішить, той бреше. Як правильно розуміти ці протиріччя?
Христос кликав нас до пізнання правди. Він казав, коли ми її пізнаємо, істину, то вона зробить нас вільними і свобідними. І правда про те, що людина є грішною, уже такою народжується, і ця грішність хоче домінувати у ній, це є правда. Але прийшов Спаситель, який взяв наші гріхи на себе і заплатив за кожний гріх. І тому дарував нам свого Духа Святого, де людина наново народжується. І дуже прекрасні слова в літургії є, коли ми беремо хліб, тобто агнець, який є освячений, і для віруючих людей це вже не є хліб, а є вже саме тіло Господа, бо сам присутність Ісуса. Підносить священнослужитель і каже: святеє, і кому?
Святим.
Святим. Тобто оці люди, які в храмі, які святі вони? Вони ж грішники. Ні, святим. А чому? Бо вони охрещені. А це означає занурені в Бога. А означає це, що вони наново народжені. І в дусі своєму вони справді є святі. Не через свої діла, свої вчинки, але через цю благодать, яка на них вилилася, і вони її прийняли, і такими вони є.
Дякую. Взагалі, у своєму житті я досвідчив різні періоди. Коли я навернувся, в мене був період такого дуже великого піднесення. Я хотів дуже багато євангелізувати, розказувати людям про Бога. Потім такий був період упадку, коли я зрозумів, що я є сам грішний, що я недостойний розказувати іншим про це. А потім якийсь такий настав період такого ніби спокою, такої ніби рівноваги. І я також розпізнав, що в мене був такий період, що апостол говорить про нього як літеплість. Це є уривок з послання до Лаодикійської церкви, книга Об'явлення. Ісус являється і каже: напиши ангелу Лаодикійської церкви, що ти не гарячий і не холодний. Так? Якби ти був гарячий або холодний, то було би ніби нормально. А так, що ти літеплий, ніби ледь теплий, то я тебе виплюну з уст моїх. Взагалі, як розуміти, що таке літеплість? От, можете цей термін пояснити?
Ну, по-перше, необхідно зрозуміти контекст саме цього послання і чому до саме Лаодікії. Це місто, яке мало і було між двома такими джерелами води. Це в Ієрополісі, здається, там таке місто було, і Колоси. У Ієрополісі була вода гаряча, вона була мінерально там збагачена, лікувальна, а в іншому місці Колоси вона була холодною водою і дуже втамовувала спрагу, якби. Але оцей доступ цієї води до Лаодікії проходило через такі канали. І в тому часі, якби цього проходу цієї води, як і одна, так і друга, вони ставали такими літеплими. Тобто ні гарячими і ні холодними, і несмачними. Тобто ця вода ставала. Чому Господь пише про те, що для нього дуже небезпечний є стан людини, яка є така ні світська, ні релігійна, скажімо, тобто ні світська, ні Божа. Тому що тоді він не може нічого змінити у нас. Просто ніяк не може нас перемінити. Бо коли людина є гаряча, тобто запалена вогнем Євангелія, Духа Святого, проповіді, бажанням спасати інших людей, це просто прекрасно, і Господь дає ще більші сили.
І коли навіть людина є, можна сказати, ну, невіруюча, не вірить в Бога, не вірить у всі ці речі, але принаймні вона є щира у своїх почуваннях. Тобто так, як відчуває, так, як їй здається, так, як вона переконана, може, має якісь досвіди, не знаю, такі зранення і все інше, через ту призму так дивиться. Але все ж таки, наприклад, як апостол Павло, ні? Він навернувся, тому що десь у своєму такому невірстві до Месії, до посланника Божого, до спасіння, яке прийшло від Бога, він не вірив, відкидав це. Але він був все ж таки гарячий у своїх переконаннях, які він мав. І Бог таку людину знайшов. У дорозі до Дамаску його життя змінилося, як ми знаємо, і він став проповідувати істину і правду. Тому для Бога насправді дуже цінні ті люди, які живуть Його духом, несуть Євангеліє, і так само ті люди, які щирі у своїх переконаннях, наприклад, невірства. Але оця небезпека, те, що ми нібито християни, ходимо до церкви, молимося, але живемо світом, живемо духом світу, бажаємо тільки якихось там влади, грошей, слави, ображаємося, не пробачаємо і всі інші. Оце життя таке змішане із світом, із Богом, це Богові є огидне. І там в українському перекладі «виплюну тебе з уст», а в іншому такому дослівному то є «виригну тебе». Це настільки противне Богові оце змішання світу і неба, землі і неба. Мусиш вибрати щось одне. Не можна двом панам служити, як казав Ісус. І тому
Якщо я розпізнаю в собі літеплість, як мені з цим боротися?
Господь завжди кличе до покаяння. І допоки б'ється серце в наших грудях, ми маємо шанс і маємо можливість 24 години на день сказати Господові: поможи. Я не розумію, мені здається, що я вже змішався з цим світом, але очисти мене, омий мене. І тому такі молитви, як прослава, воно дає можливість інколи, або часто навіть людині, аби цей світ, або інакше цей невидимий, якого ми не бачимо, але він стає видимим у часі хвали і прослави, бо Бог живе у славі і в хвалі.
Зрозуміло. До речі, відносно хвали і прослави дуже гарно. Я б хотів в контексті цього запитати. Також бачу по багатьох людях, і найважливіше по собі, що дуже часто Я відчуваю, що самої хвали, самої прослави є замало для повноцінного духовного життя, якщо я не сідаю на особисту молитву, якщо я не борюся зі своїми спокусами, своїми слабкостями, якщо я не живу свято, якщо я не приймаю участі в житті церкви, в таїнствах. Як ви вважаєте, чи достатньо одної прослави, чи все-таки це як якийсь один з елементів, так? І він не, можливо, він не діє сам по собі, а лише в гармонії зі всіма елементами?
Молитва прослави – це великий Божий дар, бо Слово Боже каже, що Бог живе в славі свого народу. І псалмопівці говорять, хто це такий цей цар слави, перед яким відкриваються ворота? Господь Бог, Він цар слави. Тому хвалити Бога людина покликана до того, щоб його прославляти, славити. Але якщо людина тільки на цьому зациклюється і тільки тримає це, що шукає тільки прослави і хвали, дуже часто це може бути і егоїстично, скажімо, і тілесно, для того, щоб отримати якісь емоції, для того, щоб пережити якісь такі моменти десь тепла, такої радості і все інше. Але життя християнське набагато глибше. Тому молитва прослави має стати тим моментом твоєї зустрічі з Богом, аби прийняти чітке рішення щось змінити в своєму житті, аби прийняти рішення робити Божу волю, аби почути Його голос. От саме для цього і є молитва такої зустрічі, скажімо, концентрованої із Господом, де ми можемо віддати Йому якісь свої страхи, болі, переживання, натомість отримати від Нього оцей мир, спокій, благість, Його підтримку і силу Святого Духа для того, аби оцю віру в Бога воплочувати. Бо хто вірить, але не діє, ну то віра такого є мертва, як говорить Павло. Тому нам потрібно запалюватися Духом Святим, енергією цією божественною, радістю, миром, для того, щоб проривати оцей світ, який сидить у темряві, у депресії і у своїх якихось таких ілюзіях.
А взагалі, от як ви вважаєте, чия більша доля роботи Бога чи людини? Тобто, якщо я хочу бачити результати в своєму житті, так, і мені кажуть, от ти повіриш в Бога, і в тебе буде все в житті гарно, так? Тобто, але ж ми розуміємо, що так не може бути, що я вірив в Бога, і все в мене сталося гарно, тобто, що Бог мені сам все зробив. Чия більша доля роботи, Бога чи моя?
Дуже часто так є, що поки не знаємо Бога, то воно все добре в житті. Коли пізнали Бога, починаються проблеми. <laughs> Це по одній причині. Бо ти став на дорогу життя. І тут оцей духовний світ починає тобі противитися, ставити різні перешкоди, капкани, але завдяки цьому людина міняється. Тому що оці всі переслідування, терпіння, відкидання тебе, неприйняття, нерозуміння тебе, воно вказує, що ти вибрав оцю кращу частку, яка від тебе не відніметься. І Бог тобі допоможе пройти цей шлях очищення, освячення для того, щоб осягнути небо. Бо вузька та стежина, і мало нею ходять, а широка та дорога, якою там всі летять, але кінець її погибель. Тому завжди має бути ця синергія. І діяння Бога, і благодать Його, яка, і твоя відповідь, і співдія. Ось чому Ісус говорить, щоб ми взяли ярмо Його на себе. Це не означає, що Він скидає своє ярмо, дає тобі. <laughs> Ні, а це означає, що впрягтися разом з Ним. Одне ярмо, і ця дорога разом із Ним буде справді переможною і набагато легшою.
Дякую. І давайте вже тоді на кінець, традиційно, зверніться до наших глядачів і звернемося, власне, до тих людей, які зараз, можливо, десь відчувають ту таку літеплість, або якийсь такий мають період в житті, коли їм складно, де вони, можливо, змішалися зі світом і хотіли би якось вийти із цього моменту, щоб бути гарячим. Що б ви їм сказали?
Я би сказав одне, що ми всі є грішні. Нема з нас нікого досконалого, нікого святого. Але Бог вилив свою благодать, дозволивши не тільки пробити свої руки і ноги, але так само своє серце, і відкрився для нас, і вилив свого Святого Духа на весь грішний люд. І коли хто прийме Його милість, повірить у Його любов, відкриє своє серце, то Бог може увійти і реально перемінити твоє життя. Тому довірся Богові, почуй цей стукіт до твого серця, де написано в книзі Откровення: «Ось стою біля дверей і стукаю, якщо хто почує і відчинить, я увійду до нього». Дозволь Ісусові увійти в твоє життя, взяти це життя в свої руки, бо Він, як цей гончар, може з цієї глини зліпити справді великий і дуже класний виріб.
Дякую, отець.
Амінь.
Дякуємо вам за перегляд. Запрошуємо вас підписуватись на цей канал. І до наступних зустрічей.